Задом наперед, боже мій! Як справжній гуцул. Блін. Заочний факультет Львівського державного університету фізичної культури, а також Збройні сили України в одній особі Віктор Лютий. Лютий – це не тільки його прізвище, це його стиль життя. Ну і характер. Скажене трохи. Ось він. Майстер, бля, понту. Не спорту, а понту майстер, блін. Фу! Фу! Всі дівки в тіктокі будуть бачити, як Паша ганебно тут перевернувся. А ось наступна двічка у вигляді Мар'яни і Романа. Роман максимально табанить, Мар'яна максимально кричить. Каякьори пішли. Сандра, Віктор, зірка ветеранського спорту, Сява, Андрій, Андрій виконав норму майстра спорту цього чемпіонату України, але йому не дадуть, бо йому ще нема шістнадцяти. Давай за Сявою зразу. Двоє в одну бочку. Ну, наступний, один за одним, один за одним. Віктор пішов.
Відхилися, Віктор, відхилися.
Сява ще раз попросив його зняти. І я це залюбки зроблю і ще раз повторю. Хто хоче, щоб його дитина літом займалася не фігньою, а каякінгом, велотуризмом, спелеологією, гірським туризмом, приходьте до нас в туристичний клуб «Манівці». Оці всі хворі, скажені, дикі, відморожені інструктора будуть вчити ваших дітей чомусь хорошому.